Здоровенькі були. Сьогодні тепло, курочок випустили швидше, я зателефонував до господаря, який тут живе, якого ми тут тримаємо нашу птицю, попросив, щоб він <clears throat> випустив їх швидше, щоб вони побігали собі по сонечку, тому що погода не завжди дозволяє, так як я там перед вечором, вони приходять тут на годинку, а тут, думаю, трохи швидше, хай вони побігають, вітамінчиком Д запасуться, травички собі поскубуть. Бачите, вони там щось порпаються, шукають собі різні то зелень, може, якісь там мушки вже літають, може, якісь жучки, черв'ячки виповзають. І наші курочки, як то кажуть, самі собі чуть-чуть погуляють на вулиці, збагатяться природнім вітаміном. Ось, і, як то кажуть, попорпаються, потипуться, щось собі таке цікаве пошукають, тому що курка любить такі всякі шкодоробні діла робити, тим паче легорн. Легорн він політучий, не раз там запитують мене, чи не літає він. Літає, але ми їм підрізали крила і стараємося біля них ходити, як то кажуть, на пальчиках, щоб не робити різких звуків і їх не полохати. Неслися вони нам непогано, гарно, я би сказав. Було там щось підряд через день свіжих яєчок з кровлею. Я так думаю, що ще не несеться тільки ось ця курочка. Ось вона, так. В неї ще гребінчик малий. Ой, і я думаю, що вона ще в нас не несеться. Де вона? Ось вона. <clears throat> Я думаю, що вона чуть-чуть пізніше занесеться з дня на день. Решта всі гребінчики в нас великі. На бочок вони не валяться. Чуть-чуть тільки валяться, а не так, як має бути. Як є в дорослих курок, курочки наші молоді. Гребінчики такі великі, масивні, лапки жовті, яєчка біленькі. Так, поговоримо ми, чим ми їх годуємо. Я розказував, що будемо говорити, чим ми годуємо. В нас раціон досить простий. Складається він з декількох компонентів. Ось воно все тут. Я підготував, щоб ви бачили. І що ми їм даємо. Так, основна маса, це в нас на чому вони базуються. Це йде в нас варена картопля. І тут ми даємо макуху. Ну, деколи там підкидаю зерно. Трошки є тут там гречаного крупи старої знайшли, використовуємо. Там лушпайки від яєць кидаємо, ось таку всяку смакоту. До цієї такої мішанки вологої я додаю м'ясо кісткове борошно, рибне борошно і ось така вітамінна добавка. Тут багато вітамінів є, то тому їм корисно. Так як вони в нас в основному закриті в приміщенні, гуляють досить мало, поки що гуляють досить мало, холодно, ну і так, щоб вони звикли. Даємо їм і цю.
А двері ти на що заклав?
Вітамінну добавку. Також ми ще даємо сюди кормові дріжджі. Ну, брав я розсипні, не було фасованих. І ось такі всі, все це разом по чуть-чуть ми мішаємо в вологій мішанці. От вийшла така смакова кашка. Дівчатка вже бачать, що я йду з відерком і хочуть їсти. Так, дівчата, йдемо їсти. Наші трудівнички, вони неслися досить гарно. От. Їм треба гарно дати їсти. Так, мені тут одна пані не звернула увагу, але каже, що трошки мало місця. Так, тарілки я тепер буду розкладати по бокам, щоб вони могли собі нормально заходити і харчуватися, щоб не цей, було більше місця. Тут так порозкладаю, ось приблизно так воно буде, чуть-чуть посуну по бік. Ось таку нашу вологу мішанку їдять наші курочки. Хотів сказати чубатурочки, але вони не чубатурочки. Йдіть їжте ви теж. Ну йди. Петрик трошки боїться, але полохливий. Ну нічого, він звикне. Правда? Так, потім подивимося, що вони нам там знесли. По ідеї багато би яєчок не мало бути, або вони трошки в нас вже змучені курочки. В середньому, я так і говорив і не договорив, та несеться потім. Несеться тут десь орієнтовно з 9, ну 8 курок під знаком питання, 7 то точно. Ось ця, що йде на порозі, ця ще не несеться, я так думаю. Ось, і так в середньому було 5, 6, 4. Ну, в середньому хай буде, так будемо рахувати, 4-5 яєць поки що в нас є. Ми тому дуже задоволені. Так, отакі наші дівчата. Бачите, вони біля мене і не бояться. Тобто, якщо не робити різких звуків, гарно з ними розмовляти, ніжно називати, то вони в нас будуть ручними. Так, тут ще в нас є секретний інгредієнт в харчуванні. Зараз я його розкажу вам про нього. Так, наші дівчатка тут їдять. Що ми ще даємо? Після тої вологої мішанки ми ще даємо зерносуміш. Зерносуміш ось тут в каструлі. Тут пшениця, кукурудза і овес. Ячменю я не маю. До того всього нашим секретним інгредієнтом складає дуже великий, вагомий такий секретний інгредієнт – це любов. Правда? Все треба робити з любов'ю. Додавати любові досить багато, необмеженій кількості, щиро і від щирого серця. І будуть ваші дівчатка раді, і не тільки дівчатка, тому що любов треба проявляти не тільки до птиці, а й до ближнього, і до всього, що тебе оточує, правда?
Цей секретний інгредієнт допомагає нашим дівчатам бути смирними, неполохливими, люб'язними. Правда? Бачите, отут я від них практично сантиметрів 15, і вони всі ходять. Ось моя рука. І вони не бояться. Ай, дзьобає. Ну, то Люся. Люся мене любить, правда? Ну, всі мене люблять, я так думаю. Дівчата, всі мене люблять. Молодці. Ось такі наші курки-чубатурки. Бачите, гребінчики в них великі. І потихеньку косяться ще на бочок, але ще не всіх лягли так, як має бути. Курочки в нас молоденькі. Заклали ми вже першу пробну інкубаційного яйця. В пару днів він зараз там інкубується, поки що я ще не просвічував, і тому сказати не можу, яка там заплідненість є. Потім з часом, коли буду знімати відео, я розкажу, як працюють наші півники і якої ваги несуть. Також мене запитували, якої ваги яйця. Яйця я теж не важив, тоді як закладаю інкубатор, трошки багато роботи, вечором приходиш втомлений і думаєш, склав і склав. Заклав, головне закласти інкубатор, щоб не проспати, як то кажуть. Ось такі наші дівчатка. Потім подивимося, що вони у нас нанесли. У нас було вчора 5 яєць, позавчора було 6, там було теж 5-6. Сьогодні, я думаю, має бути трошки менше, тому що дівчата наші тиждень відтарабанили непогано. І, думаю, змучилися, мусять також трошки відпочити. Погнали вони ось туди на вигул. Собі бігають. Люська, ходи покажи, що ви там нам сьогодні напрацювали, правда? Йдемо подивимося, тут, каже, поки нікого нема. Вони полохливі. Одна курочка тут є, вона в нас на одне око не бачить. О, бачите, вона полохлива, бо вона до нас тільки приїхала з чужого господарства. Що в нас є? У нас є 4 яєчка. От. Ну і це добре. Такі досить непогані, 4 яєчка маємо. І будемо складати на інкубацію. Ну що, у нас сьогодні яєчний дохід складає 4 яєчка. Вчора було 6 чи 5, вже не пам'ятаю, треба буде якийсь список вести. Ось так наші курочки гуляють собі, бігають і шукають всяких мушок. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.
Петрусику, покажи себе. Ага, ти дупою до нас обернувся. Хвостик в нього виросте і буде гарний. Ось який наш красень.